Вітаю! Сьогодні робота кадрового спеціаліста – це вже не про папки з документами і нескінченними підписами. З розвитком технологій робота кадрового спеціаліста стає цікавішою та різноманітнішою. Фокус зміщується з рутинних процесів до управління даними та стратегічними завданнями. В цьому уроці ми розглянемо з вами, з якими викликами стикаються кадрові спеціалісти у паперовому середовищі, як цифровізація допомагає їх вирішувати, які можливості відкривають сервіси «Вчасно кадри» та «Вчасно ЕДО». Отже, виклики кадрового документообігу у паперовому форматі. Коли кадрові спеціалісти працюють з папером, з'являється цілий ряд проблем, зокрема такі як витрати на папір і архіви, адже зберігання паперових документів вимагає багато місця та коштів. Або рутина з'їдає час, адже до 70% робочого дня кадровика йде саме на стандартні задачі – скласти наказ, перевірити дані, відповісти на типові запитання працівників, або складність пошуку документів. Адже документи можуть дублюватися, губитися, а архіви перетворюються на хаос. Або зростання навантаження, коли компанія збільшує штат, роботи стає більше, але рідко компанія має ресурси на нових спеціалістів. Усе навантаження лягає на існуючу команду. Або ризики помилок і втрати. Паперовий документ легко загубити або не встигнути підписати. Або, наприклад, незручність для співробітників. Будь-яка заява – це біг по кабінетах та нерви. Ну або, наприклад, повільність процесів. Узгодження у паперовому форматі завжди забирає більше часу. Давайте зафіксуємо, що електронний документообіг в Україні – це законно і це невідворотне явище, до якого ми всі йдемо. Відповідно до законів про електронні документи та електронний документообіг і закону про електронні довірчі послуги, електронні документи мають таку ж юридичну силу, як і паперові, та визнаються у суді. Тому бізнес може щоденно використовувати ЕДО без ризиків. Законність електронних документів підтверджена такими законами та нормативно-правовими актами. Перше. Закон України про електронні документи та електронний документообіг. Друге. Закон України про електронні довірчі послуги. Третє. Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тут варто звернути увагу саме на статтю 7. Також на Кодекс законів про працю та наказ Мін'юсту 1886/5, яким затверджується порядок роботи з електронними документами у діловодстві та їх підготовки до передавання на архівне зберігання.
Також на додачу зверніть увагу на наказ Мін'юсту 1000/5, яким затверджені правила організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах та організаціях. Зміни в законодавстві, спричинені воєнним станом, розширили можливості для електронного кадрового документообігу, дозволивши цифровізацію таких процесів. Частина 2 статті 7 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану дозволяє компаніям використовувати будь-які способи електронної комунікації, не лише сервіси ЕДО, а й електронну пошту, месенджери тощо. Це дає змогу кадровикам ознайомлювати віддалених працівників із внутрішніми документами при прийнятті на роботу, переведенні, звільненні тощо. Обов'язковою умовою є взаємна згода роботодавця і працівника, зафіксована у письмовій формі. У жовтні 2022 року було змінено порядок 1886/5, що дозволило зберігати кадрові документи в електронній формі. Нові положення передбачають, що електронні документи тепер не потрібно погоджувати з архівними установами. Це спрощує бюрократичні процеси між компаніями і державними установами. Документи тимчасового зберігання до 10 років не обов'язково створювати в паперовій формі. Заяви про відпустки, графіки відпусток та інші кадрові документи можна створювати в електронній формі без дублювання на папері. Документи тривалого і постійного зберігання не вимагають паперових оригіналів. За потреби їх достатньо роздрукувати з цифрового сервісу, в якому вони зберігаються. Порядок 1886/5 визначає, що паперовою формою електронного документа є його засвідчена паперова копія, створена з урахуванням інструкції з діловодства компанії. Зміни в законодавстві надають широкі можливості для впровадження електронного кадрового документообігу та заощадження ресурсів спеціалістів. На цьому курсі ми познайомимося з сервісом, який робить кадрову роботу максимально ефективною. А саме, «Вчасно кадри». Зокрема, в сервісі можна швидко оформлювати і підписувати кадрові документи, дотримуючись усіх вимог трудового законодавства. Можливості сервісу дозволяють автоматизувати процеси, які зазвичай потребують багато часу. Наприклад, оформлювати відпустки. Адже співробітники легко подають заяви на відпустки онлайн, а менеджери і керівники їх погоджують.
Або ознайомлення працівників із внутрішніми документами. Адже після ознайомлення працівники накладають електронний підпис. Це знімає ризики штрафів під час перевірки. Ну або, наприклад, вести особові справи працівників. Система зберігає всі необхідні документи співробітника в захищеному електронному архіві. Це дозволяє HR-працівникам контролювати наявність усіх обов'язкових документів, такі як дані паспорту, податкового номеру, військово-облікових документів тощо. А також розглянемо сервіс «Вчасно ЕДО», який пов'язаний із сервісом «Вчасно.Кадри» та теж допомагає спрощувати роботу з кадровими документами. У «Вчасно.Кадри» зберігаються всі документи про кожного працівника, і ви легко та швидко можете знайти потрібний документ, який автоматично відображається у «Вчасно.ЕДО». Далі ваші документи можна перенести до архіву «Вчасно», де є можливість структурувати документи та довгостроково їх зберігати. Підсумовуємо. Кадровий електронний документообіг – це інструмент, що знімає з кадрового спеціаліста рутину і відкриває простір для стратегічної роботи. Він економить ресурси компанії, підвищує швидкість процесів і робить роботу зручнішою для всіх учасників процесу. «Вчасно.Кадри» та «Вчасно.ЕДО» створюють єдине екосистемне середовище, у якому кадровий документообіг стає простим і швидким. А коли компанія цифровізувала і зовнішній, і внутрішній документообіг, їй легше цифровізувати і інші процеси – роботу з партнерами, електронні ТТН чи програмні РРО. Колеги, якщо ви маєте запитання, залишайте їх за посиланням у Google формі. Ми прочитаємо та обов'язково надамо відповідь. У наступному уроці ми детально поговоримо про перші кроки у «Вчасно.ЕДО». Як створити обліковий запис, що потрібно для старту роботи з електронними документами та основи роботи з електронними підписами «Вчасно КЕП».